Запрошую вас на канал «Мій Світ» підписатися, натиснути дзвіночок, поставити лайк нашому найновішому відео із Марією Тихою, з екстрасенсом і відьмою. Ми поговорили про те, чим зараз живе Путін, що він знає. Марія залізла до нього в голову на даний момент, ліквідувала всі перешкоди, всі захисти, всі блоки, щоб считати реальні його плани стосовно України, стосовно нового повномасштабного наступу на Україну, який планується вже найближчим часом, куди підуть, які плани, які можливості, які цілі. Ми поговорили про те, чи вірить все ще Путін у свою перемогу, про плани Путіна, що робити далі, коли він отримає поразку. Чи він буде самознищуватися, чи він буде втікати кудись, переселятися, чи він буде робити пластичну операцію і все інше. А також ми поговорили на тему, яка зараз публічно обговорюється, про заяву колишнього прем'єр-міністра Ізраїлю Беннета, який сказав, що рік тому він їздив до Путіна на переговори, і Путін йому пообіцяв, що він не буде рухати нашого президента Зеленського. Чи можна вірити Путіну? Питання риторичне. І ми з Марією з'ясували, як справа із безпекою президента зараз. А також я запитала у Марії, чи доживе Путін до кінця цієї війни. А вам залишається подивитися і подякувати за перегляд своїм сердечком, лайком і коментарем.